Що стосується кубка, можливо, і по-іншому сьогодні буде від червоно-чорних. Сьогодні в них знову є підсилення. Сьогодні знову Віталій Нестерук у якості граючого тренера. І футбольори, друзі, забивають перший гол у цьому матчі на третій хвилині. Номер Богдан Кузовов і без номером у складі червоно-чорної команди Олег Мосейко. Сторожик перехоплює м'яча і пішла контратака від Left Coast. Сторожик. Сторожик покотив здорово і момент. Сторожик. Ясінський. Внаровський. Сторожик. Направо. Продирається Внаровський. Повз Лобанова і забиває цей гол Володимир Внаровський. Цей момент доводить до голу він. Рахунок 1-1. Сьома хвилина. Петрусь і Сторожик. Момент у Данила. Грає Сулім Нестерук. Проти двоє збираються. Петрусь. Розкрутився Кузовов. Ззаду виставляє ногу. І якщо таким чином минулого разу він м'яча дійсно від Петрусь. Петрусі. Виправився за попередню помарку, доставив Сторожику. Зараз удар. Нестерук. Навроцький. Тимчик проти інший сьомий номер. Ось це вже схоже на Навроцького. Гол Владислав Навроцький. Футбольори проводять свій м'яч.
Що ж, моменти з шостим фолом. І шанс для Левтко зрівнювати. Михайло Ясінський не забиває. М'яч і нарешті зробив різницю після кількох невдалих моментів у самому виконанні, що спостерігалися на станції першого тайму. Тут добивання, ну як же. Навроцький. А ось тут точно і Нечай момент. Нечай. Втритий накритий Богданом Кузововим. Аут розіграно на ліву. На ліву Кипо. Старт Кузовова правою бровкою. І він виводить на завершення Владислава. Навроцькому не вдається ні з першої, ні з другої спроби. Як і далі. Кузовов за ауту. Нечай по супернику. Підхоплює інший опонент. І зараз момент є. Нечай вже за лінією м'яча, але пробиває Данило. Це гол від Сторожика, від Левкос. 32 хвилина. На радощах. Дудник. Внаровський прокидає, паде, фол з боку Кузовова зафіксовано. Плюс. Друзі, Богдан Кузовов бачить перед собою жовте світло. Це друга. Друга жовта для Богдана. Сторожик завершального завдає. М'яч за Сулімою. В один дотик. Здорово! Ох, футбольори виходять. Зараз вони можуть. Гол футбольори! В меншості після тайм-ауту. Нестерук, граючи тренера в парі із діє. Такий, друзі. Шарапіньо із футбольорів. Віталій не. Ще один класний м'яч футбольори проводять сьогодні. А тут зовсім сам Нечай і Нечай. Гол. 4-2. 36 хвилина.
Тимчик. Сторожик. Повернення проходить. І низом. Ствір. Закидання центру. Перехоплене Петрусьом. Петрусь центром. І тут уже суперник не чає. Можливо, ще на один гол. Вже на свій, друзі, хет-трик іде сьогодні Владислав Навроцький. Тут на порожньому викотили. Ясінський. Казали ж, буде розряджати праву ногу. Спочатку заряджати, потім, видно, розряджати. Третій гол від Left Coast. 3-5 на табло. Гол зі штрафного, друзі. Просто відзначаємо і приймаємо це як уже.